Багато початківців просто створюють інтернет-магазин на промі, додають туди товари і думають, що в принципі на цьому все. Але коли потенційні клієнти заходять у ваш магазин, вони бачать порожні контакти, відсутню інформацію, таку як там про оплату, повернення та обмін, угоду користувача, незаповнений розділ про нас, немає відгуків і так далі. Люди просто якби втрачають довіру до цього магазину. І в результаті вони йдуть до конкурентів, а ви відповідно втрачаєте замовлення. Щоб ваш магазин працював і приносив постійне замовлення, потрібно правильно налаштовувати його з самого початку. Дуже частими помилками є те, що люди вирішують, наприклад, що зараз я не буду давати там сильно контакти, залишу номер телефона і мені цього достатньо. Не додають там месенджерів, не додають соціальних мереж, електронної правильної адреси, яку ми обговорювали вже в попередніх уроках. І додають тільки один, наприклад, спосіб доставки або оплати. Там Нова Пошта, промоплата, все. Або там Нова Пошта, накладний платіж. Ну, типа, це ерунда, і так воно сильно не працює, люди не довіряють. Відсутність графіки, логотипи, опис. Та ж сама ситуація. Немає якогось чіткого графіку, коли магазин працює. Логотипи або є, або їх немає, або вони є, але вони виглядають непрофесійно. Це невірно. Немає описів, як я казав, там про нас, на головній сторінку, це важливо. Складні умови повернення. Інколи ви додаєте такі умови повернення, що ви самі не знаєте, ви повертаєте товар чи ви не повертаєте. А коли клієнти заходять, вони путаються, не можуть зрозуміти, а що буде, якщо я, наприклад, замовлю цей товар, а мені він не підійде, що мені з ним робити? Як уточнити цю інформацію? Будь ласка, розписуйте так, щоб було зрозуміло. Дивіться, в мене там є файл, чуть далі покажу приклад, як потрібно заповнювати ті чи інші розділи. І, відповідно, посилання на цей файл залишу також в описі під цим уроком. Що ми сьогодні зробимо? Сьогодні ми з вами зробимо ваш магазин повністю готовим до перших клієнтів. Ми налаштуємо такі розділи, як там контакти, доставку, оплату, додамо логотип, фавікон і, в принципі, опис компанії. Тобто я розповім, як це робиться, а вже більш детально ми будемо розбирати на повному широкому курсі, де я повністю буду розповідати, пройдемося по всім розділам, для чого вони, які вони мають бути і що туди вписувати. І вже після цього уроку ваш магазин буде виглядати професійно і викликати довіру у потенційних покупців. Це здається дрібницею, але саме прозорість і відкритість формують довіру у покупців до вашого там інтернет-магазину, вашого онлайн-ресурсу. Так, дивіться, як потім ми зможемо перевірити, чи готовий наш там магазин, чи ні. Це там, наприклад, одний телефон, емейл, графіки, доставка там новою почтою, доставка там якимись альтернативними по типу там Укрпошти, Delivery, Міст Експреса, самовивіз, адресна доставка і так далі. У вас буде присутній на сайті накладний платіж, оплата там на карту, обов'язковий метод це онлайн-оплата, на промі там промоплата, і готівкою, наприклад, при самовивозі. Коли у вас буде вже доданий логотип, всі описи і політика конфіденційності або угода користувача. Оце приблизно такий короткий чек-лист, по якому можна перевірити готовність вашого інтернет-магазину. У мене є, відповідно, розширений чек-лист, який я теж буду давати на повному курсі, по якому можна там собі просто зробили, поставили галочку і пішли далі. Дуже зручно і практично. І що, щоб зараз вас там не затримати, відразу перейдемо до практики, і я покажу, як на практиці і де ці розділи потрібно заповняти в першу чергу, для того, щоб ви підготували ваш магазин і могли, в принципі, вже отримувати свої перші замовлення. І я покажу, в принципі, на прикладі цього інтернет-магазину, який я запустив в тестовому режимі. Я не купував тут пакет, нічого не робив, але покажу, що приблизно як робити. Дивіться, в першу чергу ми заходимо і налаштовуємо інформацію там про компанію і прописуємо всі відповідні контакти, які нам потрібно. Отже, сюди ми вставляємо дескриптор, який я часто вживаю. Хтось мене питає, що це таке. Ось дивіться, дескриптор – це що це за інтернет-магазин і чим він займається. Відповідно, далі потрібно буде його сюди вставити ще переклад українською мовою і, якби, відповідно, зберегти. Потім прописати обов'язково адресу, яку я вам казав. Я його назвав Брабус, типу, ну просто перше, що прийшло в голову, я там сильно не заморочувався. Контактна особа. Це не обов'язково, його можна вписувати, можна не вписувати. Це якби не є обов'язковою складовою. Далі номер телефону, який я відповідно купив спеціально для того, щоб зареєструвати цей магазин на промі. Ми його беремо і прописуємо, що у нас є, наприклад, декілька номерів телефонів. Сюди я вставляю, але тут я заміню, наприклад, я собі дав, вже маю номер телефона, який в мене там є, 1368 675. Потім я собі хочу взяти такий же самий номер телефона, але, скажімо, Life. Я звертаюся до оператора Life і хочу придбати у них номер телефона, щоб ці всі цифри повторялися як в МТС, і тільки перші відрізнялися. Відповідно, така ж сама ситуація у нас там з Київстаром. Я беру і теж звертаюся до Київстара і купую, скажімо, пакет, ой, точніше там 0,96 чи 0,68, не пам'ятаю, які у них там зараз ідуть. Головне, щоб всі ці цифри були однакові. Вартість приблизно такого пакета буде стоїти там 300-400 гривень зараз, якщо ви іменно хочете придбати такий, як вам потрібно. Можете зайти на їхні сайти, подивитися, чи ці номера вільні, якщо там 0,73 не вільний, там може бути у них 0,63 і ще якісь у них є там цифри. Це собі без проблем робите. Далі, потрібно додати інші види зв'язку, тобто Viber, це обов'язково, WhatsApp і Telegram.
Також можете ще додати сюди сайт компанії, але вставити іменно цей сайт, який у вас буде тут закріплений, домен, який ви вставите. Якщо у вас там 2-3 сайта, не потрібно вставляти посилання на інші сайти. То що, якщо ви не збираєтеся рекламуватися, там, наприклад, в Google Ads, то типу, окей, можете поставити, будете мати перелінковку з одного сайту на другий. Якщо ви захочете рекламуватися в Google Ads, то модератори будуть на це ругатися. Далі, що нам потрібно? Підготувати логотип. Я логотип підготував, я сильно не заморочився, перейшов на сайт Freepik, посилання також на нього залишу в описі під цим відео. Вибрав собі там логотип, чуть-чуть його підкоректував, прибрав задній фон і ось так він в мене виглядає. Я вставляю сюди ось цей логотип, він в мене там завантажується, і далі, відповідно, він вже буде на сайті. Я би показав, як він виглядає на сайті, але такої можливості немає, так як я не купував пакет і не налаштовував сюди домен. Я зберігаю, зараз що там може ругатися. В принципі, дозволило. Прийшло. Потім опис, який сюди потрібно вставляти, опис, там, наприклад, сторінку про нас. Дивіться, у мене тут є на прикладі одного із сайтів, ось тут є опис сторінки про нас. Я сюди вставив цей файл, який я обіцяв, поставлю внизу в описі під цим відео, щоб ви собі могли дивитися і, в принципі, на нього орієнтуватися. Можете робити або самі, або можете, наприклад, за допомогою чата GPT його зробити рерайт, написати промпт чату GPT, щоб він зробив рерайт. Текст має бути обов'язково унікальним. Він не має бути з великою кількістю переспама. Унікальність там 90%, не менше, і плюс мають бути використані ключові слова. Також там має згадуватися ваше там брендове ім'я для даного інтернет-магазина. В цьому описі ви маєте розповісти, там, хто ви, наприклад, коли був заснований інтернет-магазин, які товари продає, потім переваги, щось про команду теж має бути розписано, цінності і контактні дані, з якими можна зв'язатися. Там номер телефона, той же емейл, посилання на сайт і реквізити ФОПа. Якщо ви, наприклад, реєструєтеся, у вас ще немає ФОПа, ви можете вставити сюди, просто десь подивитися в когось, скопіювати, але чуть їх видозмінити. Щоб вони були, потім, коли ви зареєструєте ФОПа, ви собі пропишете вже відповідно ті дані, які будуть ваші. Тобто вам потрібно буде сюди їх прописати. Я зараз копіювати не буду, просто далі я перейду на інтернет-магазин і покажу там уже це все готове. Просто тут якби йде підготовка. Далі, наступним етапом нам потрібно прописати сюди адреси.
Ось в мене є вже якби готово, я собі заготовив. Вона має виглядати приблизно в такому форматі. Вулиця, назва вулиці, далі будинок, тут можна кому поставити. Там я вибрав місто Одеса, Одеська область і індекс. Це більше підходить для того, коли нам на перспективу будете запускати рекламу в Google Ads. Адреса має бути ось тут така, і вона потім буде відповідати в Merchant Center в такому ж самому форматі. Все, в принципі, ви зберігаєте, але обов'язково все, що ви робите, не забувайте переводити там на українську мову. Сюди вставляєте, є класний перекладач, називається DeepL, він на основі AI зроблений, прям дуже круто перекладає, набагато краще, ніж Google. Далі якісь я тут не можу більше нічого робити, тому що в мене не куплений пакет, і prom там не дасть мені сильно вводити якісь налаштування. Оці всі галочки, в принципі, ви можете бачити собі теж повиставляти, щоб вони були. Мінімальна сума замовлення. Якщо ви, наприклад, не будете запускати рекламу в Google, ви можете ставити яка мінімальна сума замовлення. Якщо ви будете прописувати, якщо будете запускати рекламу в Google, тоді тут потрібно буде прописати мінімальне замовлення, і це мінімальне замовлення має бути також прописане в Merchant Center. Бо якщо воно не буде прописане, отримаєте бан. Більше якихось налаштувань мені тут, в принципі, немає можливості налаштувати, тому я перейду в вже існуючий інтернет-магазин і покажу вам там ці всі налаштування далі, щоб було більш зрозуміло. Ось дивіться, зараз я покажу, в принципі, ці всі налаштування вже на готовому існуючому інтернет-магазині, який працює, приносить замовлення, відповідно рекламується в Google Ads і в ProSale. Хотів подякувати власниці даного інтернет-магазину за те, що надала змогу показати це все на відео і щоб ви бачили. Там, відповідно, ці всі дані, які не можна показати, я скрию, щоб вони не були видно. І так, ось тут, якби понятно, тут вже, наприклад, у нас йде в налаштуваннях управління сайтом текст на головній. В тому форматі, який я вам показував ось тут, тут теж є текст на головну. Можна скопіювати і далі його вже відповідно коригувати. Так, далі, ось тут є все прописано, інформація, що тут має бути. Тут не сильно прям важливо, щоб ви там займались, прописували ці тексти. Ви можете по цьому шаблону зробити так само. Хто ви, там, привіталися, що за магазин, чим займається, що продаєте, і якийсь там призив до дії. Типу, все окей. Далі тут є сенс уже, коли передасте там SEOшникам, щоб вони робили оптимізацію, вони сюди цей текст напишуть багато інформації, пропишуть ключові слова для того, щоб ваш магазин краще ранжувався в органічній видачі. Плюс взагалі буде круто, якщо ви зробите посадкову сторінку. В цілому посадкова сторінка стоїть там ну, від 4 до 6 тисяч, в залежності від дизайну і кількості блоків. Тут ці всі галочки теж можете проставити, як у мене, щоб воно у вас було, відповідало основній інформації. Основні налаштування. Як я казав, покажу, наприклад, як завантажити оцей фавікон. Для того, щоб завантажити цей фавікон, вам потрібно перейти в пошукову систему і написати, наприклад, с PNG VCO. Ось класний конвертор, ви вибираєте файл ось такий, вибрати, конвертувати, потім скачуєте і вставляєте сюди, і це у вас буде на сайті світитися, ось як тут вверху, наприклад, червоний там з білими стрілочками, так само у вас буде світитися ваш логотип. Але він має бути тут квадратний, без зайвих якихось там надписів, слоганів, просто сама картинка вашого логотипу. Ось ці налаштування можете також залишити, як у мене. Різновиди можете додати, головне, не додавайте водяні знаки. Я вас просто дуже сильно прошу, не робіть цієї штуки, тому що коли потім запускаєш рекламу, мерчант ругається і взагалі можна навіть не пройти, якщо не звернути увагу на цей момент, можна не пройти модерацію в мерчанті. Різновиди, класна штука, працює там, коли є у вас декілька, один, наприклад, це одяг, там, да, футболка, вона буває червона, там, сіра, блакитна, зелена і так далі. І ви виставляєте кольори і плюс ще розміри. І у вас буде рахуватися як одна карточка, але під тип у вас там буде 10, 15, може бути навіть більше, тому різновиди працюють дуже класно. Вітрина. Про вітрину я тут сильно розповідати не буду, тому ми це будемо розбирати на більш ширшому курсі, які сюди товари додати, для чого сюди ці товари додати, які вони мають бути і що, наприклад, уникати. Ну, тобто, якщо товару немає в наявності, його на вітрину немає сенсу додати, забігаючи наперед. Меню і заголовки, налаштування оцих всіх меню, якими вони мають бути, як їх налаштовувати, що сюди вписувати, також розказую на більш ширшому курсі. Про домен, також домен, наприклад, як там налаштувати домен та підключити, будемо розбирати також там. Сторінки. Ось це дуже важлива інформація, коли у вас не виходить на сайті зробити якісь додаткові сторінки, угоду там користувача, політика конфіденційності і так далі, це можна реалізувати за допомогою даного розділу, додати цю сторінку і потім поставити її вже або в шапку, або в підвал, або в бокове меню. Ось це допомагає тут зробити. І після того далі можна перейти уже до налаштувань. Наприклад, там по інтернет-магазину, це тут, де я показував на минулому все про нас порозписувати. Тут обов'язково там торгова кампанія. Можете залишити якось тут це все в мене. І тут, відповідно, вже всі адреси. Потім методи доставки. Ось тут вони є всі. І дивіться, у нас є Нова Пошта, Розетка, Укрпошта, Самовивіз, Міст Експрес, Делівері, кур'єрська доставка за адресою.
Є можливість, використовуйте і налаштовуйте всі відразу. Подивіться, де у вас є відділення тої чи іншої служби доставки. Підключайте, того що якщо у вас буде працювати лише одна, ви втратите там аудиторію, яка хотіла би замовити там Укрпоштою, чи Міст-експресом, чи Delivery. І відповідно залежить це ще від вашої ніші, яка у вас ніша. Методи оплати, та ж сама ситуація. По можливості заповняйте прям всі. Промоплата, оплата частинами, накладений платіж, онлайн-оплата обов'язково. Дивіться, для того, щоб, наприклад, пройти модерацію в мерчант-центрі, нам обов'язково потрібна онлайн-оплата. Не просто там оплата на карточку, а оплата онлайн. В даному випадку можна підключити, раніше була ще LiqPay, зараз залишилась тільки WayForPay. На промі можна підключити в тестовому режимі. Як? Відповідно, розберемо потім на широкому там курсі. Кому буде цікаво, пишіть, зможу дати відповідь, в принципі, і в чаті. Залишки товарів не сильно, якби нам цікаво, і графік. Ось тут є можливість коригувати. Якщо у вас там записуйте графік, там, наприклад, з 9 до 18 або 19 в будні дні, там в суботу, наприклад, не знаю, там з 10 до 17, неділя вихідний або теж якийсь скорочений день. Бажано, щоб воно теж було, магазин постійно був, якби ніби працював. Тобто, по факту у вас може вихідний, але замовлення, щоб ви прилітали. Бо якщо у вас графік не налаштований або дуже короткий, то люди, коли переходять на ваш сайт, вони бачать те, що там магазин зараз там вихідний, завтра тільки буде працювати. Ну такий, типу, якби відштовхуючий фактор, раджу налаштовувати це більш детально. Ось тут у нас є повернення та обмін. Ви сюди вставляєте текст, теж цей є ось тут прописаний, тільки вам, відповідно, потрібно буде вставити свої там адреси, свої номера телефонів і так далі. Гарантія — це поки не обов'язково. Якщо у вас є якісь там, скажімо, товари, на які потрібно прописати гарантію, там на певні якісь товари можна прописувати, або коли гарантія не діє. І, відповідно, в принципі, по цим всім розділам, які потрібно, ми пройшлися, я показав, як налаштовувати. Із важливого, здається, все, якщо я хотів. Ще хочеться розказати вам про те, як вибрати там, наприклад, дизайн і які додатки потрібно підключати, як їх налаштовувати. Але в один урок воно не поміститься, тому це зробимо, перенесемо в частину другу цього урока, і я розповім також про додатки і дизайн, як вибирати дизайн, які додатки підключати. На цьому, в принципі, все по налаштуванням. Ті всі, які хотів вам показати, я показав, тому рухаємось далі. І отже, домашнім завданням на сьогодні вам потрібно буде зробити наступне. Це заповнити всю контактну інформацію плюс графік.
Увімкнути там нову почту за бажанням інші, але не то, що за бажанням, а по можливості реально підключити всі, які там тільки можете, які недалеко від вас знаходяться, для того, щоб не втрачати ту чи іншу аудиторію, яка хоче замовити не просто новою почтою, а там іншими, наприклад, службами доставками по типу Укрпошти і так далі. Додати мінімум там 2-3 способи оплати. Це накладений платіж, це промоплата і, не знаю, там оплата на карточку або там онлайн-оплата WayForPay. Якщо у вас є зареєстрований ФОП, можете відразу підключати цю онлайн-оплату і далі ви зможете видавати, в принципі, і чеки. Потім завантажити логотип і завантажити фавікон, який я вам показую. Якщо ви, наприклад, не знаєте, як зробити цей фавікон, показував сервіс цей, я також залишу в описі під цим відео. Написати короткий опис розділу про нас, який він має бути, я, в принципі, розказав. Можете взяти шаблон, закинути в чат GPT, дати свою назву, прописати промпт. Якщо не можете створити самі промпт, напишіть в чат, посилання на нього залишу, відповідно, теж в описі під цим відео. І або я вам дам відповідь, або такі ж самі продавці, селери, які є в нашому чаті, зможуть дати вам також відповідь. І заповнити, наприклад, це умови повернення і угоду користувача. Куди угоду користувача я показував, можна додати на окремі сторінки і потім виставити на сайт, щоб вона у вас була, і користувачі могли її там читати, і також, якщо будуть заходити якісь там, модератори, чи якщо будете проходити Google, але це якби тема там для іншого зовсім уроку. І зараз на цьому, в принципі, якби все. І в наступній частині цього уроку я розповім, які є додатки, для чого вони взагалі є, які, наприклад, там є дизайни, і як правильно вибрати дизайн. Велике дякую за перегляд, до наступних зустрічей у наступному уроці.